В ефірі програма «Прокидаємося разом». Гостем нашої сьогоднішньої програми є відомий український актор, драматург, письменник, режисер Валентин Тарасов. Доброго ранку, пан Валентин.
Доброго ранку. Доброго ранку, наші глядачі.
Надзвичайно приємно вас бачити саме тут, завдяки тому, що ви презентуєте свою книгу у нас в Вінниці. А у нас така принагідна зустріч трапилась. Ось за вікном весна, майже весна, так? Вам, як людині творчій, чи потрібно ось таке весняне перезавантаження або, як то кажуть, якесь особливе натхнення?
Ну, ви знаєте, натхнення, воно потрібно будь-якій людині. Будь-на що, на гарне, воно потрібно, і без цього, я думаю, людина не живе. От. Так і мені, звичайно, треба мати натхнення на те, щоб писати, на те, щоб жити, творити. Але, знаєте, чесно кажучи, якщо чекати натхнення, от сидіти, і щоб воно от прийди, прийди, ні, такого, <laughs> як правило, ти можеш чекати і до сивих там вусів. Я з тих людей, які вже знають, що треба то натхнення в собі провокувати. І провокувати її можна, то натхнення можна лише працею і намаганнями. От я беру себе за шкірку, тягну до комп'ютера, <laughs> бумсаю об нього декілька разів і сиджу, і от таким чином намагаюся все ж таки спровокувати якийсь потік якоїсь творчої енергії.
Угу.
Ну,
Ви актор, драматург, сценарист, літератор. Можна перераховувати, перераховувати. Ось ви для того, щоб написати книжку або написати кіносценарій, вам самому потрібно піти в театр, подивитися виставу, або подивитися якийсь кінофільм, або прочитати книжку для того, щоб з'явилася якась нова емоція.
так, ви знаєте, я, звичайно, як кожна людина, яка виплескує з себе, то мені треба і набирати звідкись. І, звичайно, на мене, коли я відчуваю такий от певне спустошення, то мені треба якісь враження, емоції, якісь позитивні, якісь художні. Довгий час, я коли писав свої п'єси, я перечитував перед кожною з них, коли починав, Булгакова «Мастер Маргарита». Не знаю чому, ну, от, і кожного разу я знаходив там щось для себе нове. Чомусь цей роман для мене був от такий от натхненням. От. Зараз я теж дивлюся кіно, читаю, я паралельно, я весь час читаю. Я взагалі вважаю, що без того, коли людина не читає, вона не наповнюється. І не наповнюється, знаєте, можна якимось іншим, звичайно, але саме, на мою думку, читання, ну, тої ж художньої літератури, воно провокує образне мислення, воно провокує розвиток людини. І я вважаю, це, ну, і мені допомагає, і взагалі я бачив в житті, як люди, які починають читати, і як вони міняються. Вони міняються як особистість, вони стають по-справжньому цікавими людьми.
В залежності від періоду життя, емоційного стану нам подобається та чи інша література. Так? Останнім часом яку літературу ви читаєте? Це класика, сучасність?
Ну, ви знаєте, в принципі, я будь-яку літературу, яка мені от на сьогоднішній день цікава, я читаю. Я люблю, оскільки і сам, можливо, і писати почав теж історичні пригоди. Я люблю історичні пригоди, там, де я можу і якісь почерпнути для себе щось цікаве, і в той же час це, ну, подієво цікава література, да, яка, ну, звичайно, від рівня залежить кожної книжки. В той же час я прочитав Люку Дашвар, нашу письменницю, 4 романи, я просто підряд їх, і для мене це теж було відкриття. Хоча мене часом вона там десь, я не був згодний, вона мене внутрішньо, можливо, десь не влаштовувала якісь речі, але вона мене не залишила байдужим. І таким чином мені потрапляють якісь книжки, які мені близькі. Ось таким чином був польського автора «Одиночество в сети». Теж для мене було це, як лягло от воно на сьогоднішній день. Тому різна література. Головне, щоб вона не була, як кажуть, нудна. І головне, щоб вона була, знаєте, як на смак. От я книжку я починаю, дивлюся, як вона написана, яка мова. І якщо вона зразу мені лягає, я розумію, що це моя книжка, я буду її читати.
Зі столиці ви приїхали презентувати нам книги, які? Я знаю, що це історичні пригоди.
Так, так.
Яку епоху ви обрали?
Так, ось дві книжки. Ось подивіться, вони зовсім різні, з різними назвами, з різними обкладинками. І, ну, ніколи не скажеш, що це один і той же роман.
Бачу символи сонця, значить, це дохристиянський період.
Так, так.
Угу.
Це називається от українською «Чеслав в темряві сонця», а російською «Чеслав. Воин древнего рода». Це книжки, історичні пригоди про слов'янські племена перше-друге століття нашої ери. Це історичний пригодницький роман з детективною лінією, або ще можна сказати історичний детектив. Тут є кохання, є пригоди, є історична про ті часи, саме перше-друге століття. Але, от, знаєте, кажуть, що це там про Древню Русь. Ні, тоді про Древню Русь ще ніхто нічого не знав і не було її в споминах навіть такого.
Нічого не знав. Угу.
От, саме я вибрав про наших пращурів от періоду перше-друге століття. Вибрав тому, що для мене було, знаєте, я спочатку не думав, що це втілиться в роман. Я спочатку для себе, мені було цікаво, яким чином слов'яни жили в той час, коли по цій території ходили там трипільці, скіфи, сармати. Мені хотілося дізнатися, де ж були, ну, ті ж слов'яни. Весь час згадуються інші народи, які, ну, там є версія, що вони іраномовні були навіть. От. І я почав вивчати, збирати певні відомості з різних джерел і різні версії, і зрозумів, що такі наші пращури були, паралельно сиділи в лісах там собі, чим певним чином і врятувалися від цих навал. І називались вони, ці прослов'янські племена, вінєди. От. Трошки пізніше там у них поділилися на анти, склавени, славени. От. А до того вони от вінєди, і це були племена, які розмовляли, як, ну, знову ж таки, це версії наукові одною мовою прослов'янською. Прошу не плутати з древньослов'янською, це інше зовсім.
Угу.
Прослов'янською мовою мали одних богів, одні звичаї, одні там пісні, ну все от побут. І потім вони от з цих прослов'янських племен вийшли наші слов'янські народи, які населяють Європу зараз. От.
Мені, наприклад, надзвичайно цікава така література, тому що мені справді цікаво, що відбувалося ось в цей період, тому що останнім часом пішла така традиція у нас знати більше про всіх, аніж про себе.
Так.
Знаєте, мені здається, ми знаємо про Древній Єгипет, про Америку, як вона там заселялась, так? Ми знаємо про Європу, все. А когось запитає, а як же ж в нас на Україні були? Ну, каже, ну там, знаю, трипільці, там сармати щось бігали, воювали, а хто там, що, як було.
Так.
А чому ви, молода людина, для того, щоб ваші книжки купувалися, не писали там про сучасне життя, про якісь бандитські історії, про тьолки, скажімо так, так?
Ну, я вас подивую.
<laughs>
На сьогоднішній день пройшло, ну, місяць, скажімо так, потужних продаж, і вже от Наклад цих книжок на сьогоднішній день, ну, двох версій, 28 тисяч. Це для України, де видається перший наклад 2-1,5 тисячі і, ну, корифеїв 2,5, то це просто, ви розумієте, це шалений наклад. І певним чином я відчуваю зацікавленість саме от нашою історією. Історію, яка нам близька, тому що от я намагався чому ще написати, щоб це настільки про нас. Ми навіть не здогадуємося, що ми настільки продовження тих пращурів і тягнемо звідти ще стільки нам начебто звичного, а насправді то ще звідти якісь обряди, якісь забобони, якісь речі, які, ну, я ж кажу, ну, начебто там, от бабця там мені сказала, що так треба, і передається це. А воно ще звідти.
Угу.
Ще багато чого. Ну, я от наводжу такий приклад. Ми, наприклад, ну, от коли у нас хтось помер, то ставлять для спомину, так, там, ну, горілку, там хліб кладуть або носять на могили там певні їжу. То культ оцих от наших пращурів, які пішли від нас в інший світ, він з тих ще поколінь тягнеться. І перше, коли сідали за стіл, в вогнище кидали їжу. Перший шматок був для спомену пращурів. Це ми ж навіть сьогоднішній вже стільки минуло, там, ну, 2000 років, ми досі це притримуємось, навіть певно, от спитай чому, багато хто і не пояснить, але робить це. І таких речей у нас дуже багато. Якісь оберіги, якісь, ну от ми кажемо, чур нас. Так чур – це дух. І от книжка Чеслав в темряві сонця, вона саме наповнена цим життям, от цим життям поряд з духами, поряд з природою, це єднання таке, от, розумієте? В той же час це цікавий, саме по сюжету дуже цікавий роман, в тому плані, що, ну, от є вже думки, що читається легко. Один читач навіть із Коломиї написав в інтернеті: я тільки що майже з'їв цю файнезну книжку. Ну, таке <laughs> смачне файнезно. От. І мені дуже приємно, звичайно, таке ставлення. Ви знаєте, це історія, я взяв такого парубка прослов'янського Чеслава з прослов'янським ім'ям. От, і написав саме про цього, от його історію, його племені, його рідних. І він у мене такий, знаєте, шибайголова певним чином. Він От людина, знаєте, природи, він емоцій. Я не хотів робити такого позитивного лише героя. Я хотів, щоб це він був от жива людина з своїми похибками, своїми забаганками, своїм поганим і гарним. Він взяв і вкрав дівку. Він покохав і взяв, вкрав дівку. Так, до речі, наші пращури крали жінок. І це було нормально, вони просто крали для того, щоб взяти заміж з інших племен. Ну, це ну, до того ж давало нам можливість виживати, тому що це було, мішалася тоді кров, інших і не було міжплемінних, ну, одноплемінних браків. Ну, і тому ми і вижили певним чином.
Пане Валентине, про кохання, драматургію, театр, кіно ми поговоримо з вами після невеличкої розважальної паузи. В ефірі «Прокидаємося разом». У нас столичний гість Валентин Тарасов, відомий український актор, драматург, письменник, режисер. Я хочу з вами поговорити про театр. Ви знаєте, здавна театр висміював і царів, і панів, і попів, все на світі. На сьогоднішній день, скажіть мені, будь ласка, чи так само театр працює для глядача, чи так само, коли глядач приходить, він дає відповіді собі на якісь запитання сокровенні, чи все ж таки ми зараз стали більш скромнішими в своїх виявах емоцій, ми зважаємо, що скаже верхівка влади на ту чи іншу постановку, як відреагує.
Звичайно, це є, і кон'юнктура певна, я кажу не про те, що на сьогоднішній день там глядач вимагає, а й політичне, то є, звичайно, такі погляди і зваження, як би чогось не сталося. Ви знаєте, у мене від розвитку сьогоднішнього театру, що він десь тупцюється на місці. От якось навіть в літературі зараз є певні якісь, з'являються імена, є певний розвиток. А театр, мені здається, за рахунок, я навіть не знаю, можливо, своєї от ще сталої оцієї конструкції, він якось, я не бачу розвитку. З одного боку, нема до нього такої, ну, якби, уваги з боку суспільства, що повинно бути. І мас-медіа, ЗМІ повинні цікавитися, ну нема такого. А з іншого боку, сам театр не дає таких приводів, щоб до нього ну, увага була така. І мені здається, певним чином Ну, якщо заглиблюватися, там можна це шукати і різні, я не знаю, там різні варіанти того, від чого це відбувається. Але, ну, наведу приклад. Наприклад, у нас люблять ставити класику. І роблять це люди, які, ну, на мій погляд, не дуже вдало це роблять. Тому що ти ставиш класику, якщо ти її просто аби поставити, то мені здається, ну, навіщо робити? Для того, щоб школярі там прийшли, класику подивилися і начебто щось прочитали. Якщо ти маєш свій погляд якийсь, щось хочеш сказати сучасникам тією класикою, щоб підкреслити щось, або нагадати, або навчити, я не знаю, це комплекс цілий, то тоді, напевно, це треба робити. А у нас часом режисери ставлять класику лише тому, що він поставив Шекспіра, він вже засвітився. Погано чи гарно, це вже другий, там, ніхто не буде питати як, але він буде казати, я поставив Шекспіра. І в той же час сучасного автора, який, можливо, більш актуальний, буде цікавіше, ну, він поставить Пупкіна, ну що ж, Пупкін і Шекспір. Звичайно, до доробку режисера краще Шекспіра поставити. А поставити Пупкіна треба тоді так, щоб це було цікаво і щоб пішов глядач, бо це невідомо ще.
А якщо б, щоб було цікаво, як ви кажете, інколи режисери не гребують такими досить відвертими еротичними сценами, або досить відвертими кровавими сценами, або якимось таким міцним слівцем для того, щоб дійсно пішли. А ваше враження, чи потрібно вдаватися до таких крайнощів для того, щоб глядач пішов?
Ви знаєте, у кожного митця повинен бути самоконтроль. От я певні речі не буду в творчості своїй робити, тому що я, ну, якби, маю певні цінності, маю певний свій світогляд, і я не зроблю якісь речі, які мені, ну, не подобаються як людині самому. От. В театрі і взагалі в мистецтві можна робити що завгодно, якщо це виправдано. Якщо від цього буде якийсь художній зміст надавати це твоєму витвору, то ти роби це. Я от не пам'ятаю, в якому театрі, здається, у поляків. Режисер роздягнув всю трупу. Вони були голі. І він пішов це, тому що, начебто, такий провокаційний. Але ці люди йшли за виставою в газову камеру.
Ви розумієте?
Угу.
Цьому не було нічого, ну, якогось там, як є російською, постидного і еротичного не було. Він зробив такий крок лише тому, що оці люди беззахисні, які йдуть просто на страту, і ти вже думаєш, наскільки це піднялося зразу, ця вистава на шабель просто для тебе, тому що отут оголена людина, вона як та, от, що вона зараз є, і зараз її ж не буде. От такі речі я сприймаю в мистецтві. Я вважаю, що це дуже важливо, коли людина розуміє, навіщо вона робить. Не просто епатувати, а щоб цьому був великий зміст. От тоді це можна і сливце якесь використати, але так, щоб це не зіграло на плюс, а не на мінус. От я на ці речі таким чином дивлюся.
Ще в мене таке запитання до вас, пане Валентине. Ви є затребуваним і письменником, і драматургом, і актором, і режисером. Ви працюєте на телеканалі «Інтер». Крім того, ви король коронації слова, тому що ви <laughs> отримали скільки перемог коронації слова, що врешті-решт вам видали премію «Гран коронації» і, власне, справжню корону ви виграли, так?
Ну так. Я виграв її, я виграв.
Тобто ви вважаєтесь, ну, якби зіркою, і всі на вас, ті, хто пише, на вас якби рівняються. Ми живемо на землі, де працювали, жили і дали квиток таким, як ви, творчим людям у майбутнє, Олександр Довженко, Сергій Параджанов. Тобто нам не потрібно придумувати велосипед, нам потрібно брати цей матеріал, використовувати. І хтось із світових режисерів сказав, ми завжди листаємо твори цих відомих українців. А чому ви, українці, завжди звертаєте увагу то на вестерни Америки, то на трилери Європи? Чому вам не йметься? Скажіть, будь ласка, чому нам не йметься? Чому ми шукаємо десь інде?
Ви знаєте, я теж собі, це така біль для мене, тому що у нас дуже багато талановитих людей, яких просто не цінують і не розуміють навіть, що у нас просто ну настільки цікаві особистості. І у нас, у українців, є така хиба, що ми не цінуємо свого. От навіть ну, ці книжки, от вони продаються в Білорусі, в Росії, і мені приємно те, що ми не завозимо, а мої книжки, тут написано Валентин Тарасов, известный український актер, драматург, телережисер. І мені приємно, що тут написано український, і що це читають і в Росії, і в Білорусі, і вони знають, що це з України пішло.
Угу.
Ці книжки, і є відгуки, що вони мають там попит.
Мені здається, що от 70 років пройшло, ми жили за певним муром, залізним муром. І нам весь час здавалося, що там десь щось краще. Так, є досягнення там свої певні. Але від того, що ми весь час думали, що там ще краще є, ми вже загубили своє, ну, перестали його цінувати. Ви подивіться, у нас голоси які, у нас є і цікаві і актори. Ну, на жаль, у нас є якесь ідолопоклінство перед оцими от зайдами, які приходять. Часом, я не проти, я за, коли це талановито, але часом така посередність. А ми всі, ой, Господи, як це гарно, ой, Господи, це так для нас взірець. Та не взірець, ми самі взірець. Ну от, на жаль, не завжди у нас спрацьовує, ми помічаємо. Але, з іншого боку, коли людина десь там, за кордоном, стала відомою, і всі прозріли, і кажуть, Боже, талант! Та що ж ви той талант не плекали тут? Той талант повинен був йти кудись або їхати і там про себе заявляти, про те, щоб тут визнали. Ну це боляче, і я сам чув, що багато народів навпаки цінує своїх в першу чергу і читають своїх, і дивляться своїх. Ну, на жаль, ми такі українці, на жаль, читаємо мало.
Ефір добігає кінця. Таке запитання. От у вас вже готові книги. Що виношуєте, яку зараз тему, ідею виношуєте? Що вас цікаво, який період українців, не українців, про що хочете писати?
Ви знаєте, от «В темряві сонця» – це перша книжка. Я блукав в лісі в тому давньому лісі півтора роки. Потім я написав другу книжку про Чеслава, теж блукав. Потім я іншу написав, не пов'язану. І зараз я пишу третю про Чеслава. Це буде трилогія, як мінімум. І тому я зараз теж блукаю в тому давньому лісі зі своїми пращурами. І теж це детектив. І поки я зараз розгадую таку для себе загадку, хто ж там вбивця. <laughs>
<laughs> Для вас само це ще загадка, так?
Так, я пишу за своїми героями, йду, і для мене кожного разу це відкриття.
Угу.
По-іншому мені не цікаво. Я, певно, як актор пишу от, саме от таким чином, що сам дивуюся потім, Боже, як це могло статися? Ну, напевно, це таке в мене творче життя.
Дуже дякую вам за цю зустріч, надзвичайно було цікаво. Ми говоримо, весна, потрібно оновлюватись, не лише наше фізичне тіло, а наші емоції потрібно оновлювати. Ось така чудова література, Ось такі чудові, я не знаю, фільми, вистави, вони допомагають нам це робити, пришвидшити вам всього найкращого, я не знаю, всього того, щоб надихало вас кохання, весни, і щоб багато творів цікавих ви написали, а ми їх з задоволенням прочитали.
Так. У нас у українців є гарне слово «будьмо». От будьмо і будьмо з весною.
Дякую вам. Нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був відомий український актор, режисер, сценарист, літератор. Це Валентин Тарасов. Він завітав до нас зі своїми чудовими книгами. Відвідайте наші книгарні, знайдіть його. Я думаю, що вам буде цікаво. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.